Сьогодні у нас в огляді велика і дуже популярна серія фідерних вудлищ, яку дійсно можна назвати народною, тому що вона набрала свою популярність завдяки доступній ціні і надійності. Я впевнений, що багато хто з вас знає ці вудлища. Це серія Flagman Force Rank. Продакт-менеджери допрацювали та вдосконалили ці вудлища, і давайте розглянемо, які ж саме зміни торкнулись серії Force Rank. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Загалом бланки вудлищ залишились такі ж. Вони себе дуже гарно зарекомендували як по надійності, так і по потужності. Було змінено дизайн вудлищ і бланки вийшли більш елегантніші. Також зробили руків'я, вони зроблені в однаковому стилі, частина руків'я із корока і одна частинка вироблена з матеріалу Єва. Також усі вудлища мають верхню катушку затискання котушки. Також було змінено карту кілець, а саме їх розташування. Завдяки цьому ми можемо використовувати котушки з збільшеними шпулями, а також це сприяє більш дальньому закиду. Якщо говорити про загальні характеристики, це те, що вудлища з цієї серії виготовлено за технологією FlexWire Carbon з графіту двадцять чотири Т. Серія дуже велика і складається аж з десяти вудлищ. Тож давайте розглянемо більш детально кожне вудлище окремо. Перші два вудлища достатньо специфічні та вузькоспрямовані. Вони представлені в довжині два сорок і два сімдесят. Перш за все вони призначені для ловлі з човна, тому що руків'я коротше, ніж в звичайних фідерних вудлищ, а невелика довжина буде доречно при ловлі з човна. Але також їх можна використовувати на маленьких річках, коли нам не потрібно далеко закидати. Обидва вудлища комплектуються двома вершинками – чотири унції графіт і п'ять унцій скловолокно. Посадковий діаметр вершинок чотири міліметри. Вудлище в довжині два сорок з максимальним тестом сто п'ятдесят грамів, вага вудлища двісті двадцять грамів, транспортувальна довжина сто тридцять два сантиметри. І друге вудлище в довжині два і сім метри з максимальним тестом сто вісімдесят грамів. Вага вудлища двісті шістдесят грамів, транспортувальна довжина сто сорок сім сантиметрів. Як я вже казав, руків'я зроблено в комбінованому стилі, корок плюс Єва, верхня, верхня гайка катушка тримача.
Також про карту кілець, як я вже казав, зміщені кільця. Тобто, як ми самі бачимо, що від катушка тримача перше кільце на дуже великій відстані. Завдяки цьому ми можемо спокійно закидати, у нас буде нормальний закид. З обома вудлищами рекомендовано використовувати кутушки з розміром шпулі чотири тисячі. З вудлищем в довжині два сорок, як там тест сто п'ятдесят, рекомендовано використовувати максимальну вагу годівниць до ста тридцяти грамів. З вудлищем два сімдесят можна використовувати годівниці до ста п'ятдесяти грамів. Наступне вудлище флагман Force Rank в довжині три метри з максимальним тестом до ста двадцяти грамів. Це вже класичне фідерне вудлище, але з достатньо великим тестом для своєї довжини. Чудово підійде при ловлі на маленьких річках з помірною течією. Рекомендовано комплектувати кутушками з розміром шпулі чотири тисячі. Складається з двох частин, комплектується двома графітовими верхівками дві та три унції. Посадковий діаметр три міліметри. Вага вудлища двісті тридцять грамів, транспортувальна довжина сто тридцять чотири сантиметри. Наступне Force Rank в довжині три і три метри з максимальним тестом сто двадцять грамів. Чудово підійде для ловлі на маленьких річках з течією. Рекомендовано комплектувати кутушками розміру шпулі чотири тисячі. Складається з трьох частин і комплектується двома вершинками: три унції з скловолокна і чотири унції з графіту. Посадковий діаметр верхівок три і три міліметри. Вага вудлища двісті дев'яносто п'ять грамів, транспортувальна довжина сто п'ятнадцять сантиметрів. Наступне вудлище в довжині три і три метри з максимальним тестом аж сто вісімдесят грамів. Це вже більш потужне і міцне вудлище, і особливо його буде зручно використовувати на маленьких річках з дуже швидкою течією, таких як Десна та Дністер. Особливо їх зручно буде використовувати в тих місцях, де дуже низько нависають дерева і незручно використовувати більш довгі фідерні вудлища. Цими вудлищами можна вільно використовувати годівниці вагою сто сорок — сто п'ятдесят грамів. Рекомендовано комплектувати кутушками розміру шпулі чотири або чотири п'ятсот. Комплектується двома верхівками, е, з тестом три унції з скловолокна і п'ять унцій з графіту. Посадковий діаметр верхівок три і три міліметри. Вудлище складається вже з трьох частин. Вага вудлища триста десять грамів, транспортувальна довжина сто п'ятнадцять сантиметрів. Наступне. Вудлище в довжині три і шість метри з максимальним тестом до ста грамів.
Це вудлище чудово підійде для використання як на стоячій водоймі, так і на річках і каналах з невеличкою течією, використовуючи годівниці вагою сімдесят-вісімдесят грамів. Рекомендовано комплектувати котушками розміром шпулі чотири або п'ять тисяч. Комплектуються двома верхівками, три унції з скловолокна та друга теж три унції з графіту. Посадковий діаметр вершинок три і три міліметри. Вага цього вудлища триста грамів, транспортувальна довжина сто двадцять шість сантиметрів. Наступне вудлище вже більш міцне, також в довжині три і шість метри, але вже з максимальним тестом сто сорок грамів. Використовуємо на річках з течією годівницями вагою сто десять — сто двадцять грамів на дистанціях до шістдесяти метрів. Рекомендовано комплектувати котушками розміром шпулі п'ять тисяч. Комплектуються двома графітовими верхівками з тестом три та п'ять унцій. Посадковий діаметр три і три міліметри. Вага вудлища триста п'ять грамів, а транспортувальна довжина сто двадцять шість сантиметрів. Наступне вудлище ще більш потужне. Також воно в довжині три і шість метри, але вже з максимальним тестом сто вісімдесят грамів. Використовуємо на річках з дуже швидкою течією годівницями до ста п'ятдесяти грамів, на дистанціях до шістдесяти метрів. Рекомендовано комплектувати котушками розміром шпулі п'ять тисяч, а також навіть можна поставити шість тисяч. Комплектується двома графітовими верхівками з тестом три та п'ять унцій. Посадковий діаметр три і три міліметри. Вага вудлища триста двадцять п'ять грамів, транспортувальна довжина сто двадцять шість сантиметрів. Складається з трьох частин. Наступне вудлище в довжині три і дев'ять метри з кастингом до ста тридцяти грамів. Якщо розглядати це вудлище, то воно чудово підійде на річках з середньою течією з годівницями сто — сто десять грамів, в залежності від кормоємності. Комфортна дистанція ловлі до сімдесяти метрів. Якщо ми будемо комплектувати це вудлище, то обираємо котушки розміром шпулі п'ять або шість тисяч. Комплектується двома графітовими верхівками три та п'ять унцій. Посадковий діаметр три і три міліметри. Вага вудлища триста десять грамів, транспортувальна довжина сто тридцять шість сантиметрів. Ну і останнє вудлище в нашому огляді в довжині три і дев'ять метри з максимальним тестом до ста вісімдесяти грамів. Використовуємо на річках з дуже великою та потужною течією годівницями до ста п'ятдесяти грамів, на дистанціях до сімдесяти метрів. Рекомендовано комплектувати котушками розміром шпулі п'ять або шість тисяч, а також може, можна вільно поставити котушку типу Big Pit. Комплектується двома графітовими верхівками з тестом три та п'ять унцій. Посадковий діаметр також, як і в попередніх вудлищах, три і три міліметри.
Вага цього вудлища триста тридцять п'ять грамів, транспортувальна довжина сто тридцять шість сантиметрів. Також, як і попереднє, воно трьохчасне. Ну і резюмуючи все сказане, можна вільно сказати, що серія фідерних вудлищ Flagman Force Rank – це універсальна серія. Завдяки великому асортименту вудлищ можна підібрати саме те, що потрібно під ваші умови. Цю серію можна назвати народною, тому що вона доступна широкому колу риболовів. А хто вже використовує вудлища з серії Force Rank, напишіть свої враження в коментарях. Якщо також у вас залишились питання, я буду дуже радий відповісти на них. Також не забувайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!